По-перше, він каже неправду, Рада пішла на канікули, неформальні, да, дійсно, він правду каже з одного боку, коли говорить про те, що засідання Верховної Ради триває безперервно, але він забуває сказати, що не дивлячись на те, що на цьому тижні не було засідань Верховної Ради, які були зірвані, з наступного тижня по 20 серпня він і не планував проводити засідання. Плюс, я хотів би нагадати Стефанчуку, що саме голова Верховної Ради одноособово визначає, коли будуть засідання, в який час і скільки будуть тривати. Тому, коли він розповідає, що Рада не пішла на канікули, це неправда, він сам зробив так, щоб Рада не працювала. Я б, наприклад, і цей тиждень попрацював, і наступний би попрацював. Формулювання і запитання щодо КПД Верховної Ради, воно, мабуть, не зовсім правильне, не зовсім коректне, тому що ми з вами говоримо про середнє по палаті. Хтось дійсно працює, я можу казати там про своїх колег з команди «Розумної політики», про інших депутатів, до речі, в тому числі і з монобільшості. Це теж правда, там є ті, хто переживає за державу, а є ті, хто, так як і голова Верховної Ради, краще б взагалі не засідала та Верховна Рада. Лише зарплату платили і голосували закони, які будуть давати індульгенцію за їх корупцію. Але по факту є різні депутати, є різні підходи, є ті, хто дійсно працює і під час, коли немає засідань Верховної Ради, і на фронт, і ми їздили, їздимо, намагаємось їздити, поки нам палки в колеса з політичних мотивів не ставлять, їздимо на фронт. І інші фракції їздять, і відрядження є, і по Україні, кого випускають, здебільшого це влада, за кордон, але правда у відрядження, а не поїхати під приводом відрядження і десь відпочити. Тому що таких прикладів, на жаль, теж дуже багато. І витрачаються там шалені державні кошти, коли той самий Стефанчук і всі інші катаються за межами нашої держави. А отут КПД якраз небагато. Тому сказати про КПД Верховної Ради як цілого організму буде некоректно. Про кожного окремо треба говорити. І там, я думаю, що є ті, в кого непогане КПД, а є ті, хто взагалі краще, щоб їх в стінах Верховної Ради не було. І дуже шкода, що вони туди потрапили. Тому це правда, це ті реалії, які є, і на будь-яку відповідь Стефанчука про те, що це не канікули, задайте йому питання, чи планував він проводити засідання Верховної Ради до 20 серпня цього року, навіть якщо б трибуна не була заблокована. Відповідь буде дуже-дуже-дуже нестійкою і дуже такою, я думаю, що сумбурною.